Да Ворона, по- по-моему, в игру не попал. Если так в целом взять с грузинами, он в игру не попал. Поэтому, когда гол забили, я и поменял его.
Ну, це така теж історія. Воронін тоді грав за Байер Леверкузен.
Так.
Да.
Ну, він, він же, він, да, він же там, він же рахувався топ, він же рахувався статусний, пізніше він в Ліверпуль перейшов.
Топ. Він вже топ. Він вже зірка.
Ну, ви розумієте, ви чудака міняєте зірку Байера Леверкузен на тридцять п'ятій хвилині, це приниження?
Ну да.
Коли в першому таймі міняти.
Ну, для игрока, конечно.
Да.
А для меня как тренера, я должен поменять систему, и мне не нравится что-то.
Ну, але він може більше не приїхати. Чи у вас такого не було?
А хорошо, а когда бывает выпускают человека, и тут же опять его уже меняют.
Буває таке.
О, а как определить?
Буває таке, буває. Ні, ну тут просто, розумієте, тут, тут таке рішення від вас. Ну ви ж... Е...
Так я непредсказуемый.
Ні, так...
Це ми і зрозуміли, Олег.
Я, да.
Це ми ще двадцять років тому зрозуміли, двадцять два роки тому.
Ну да, вот я когда, вот когда играл, меня можно было просчитать?
Ну, напевне, ні. Під ліво, під право можна було і обіграти, і пробити міг.
Ну,
Ні, просто от ви коли у мене, ви, ви думаєте про те, що ну, він з Байера Леверкузен, потім обідеться, не приїде.
да не думаю, что Ворона с Байера Леверкузен. Для меня Воронин, все.
Фавбет – це твій всесвіт гри.